До речі, з'явилася інформація від Головного управління розвідки стосовно вибуху у Криму. А російські окупанти використовували залізницю у Криму, де сьогодні стався вибух, для перевезення зброї. Її відправляли на війну проти України. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. По тих самих коліях перевозять, напевно, й інші речі, не тільки зерно, але, зокрема, зброю, БК, бронетехніку і всі інші засоби, які використовуються для загарбницької війни проти України, щоб вбивати цивільних мирних українців і українських захисників. Тому цілком природньо, що ці колії не витримали, стомилися і тепер деякий час не функціонують, заявив Юсов. І розвідник також не виключив, що подібні інциденти можуть повторюватися в Криму, аж поки півострів не буде звільнений. Цитую, можемо констатувати, що нормальна інфраструктура запрацює тоді, коли Крим повернеться до України, поки там російські терористи, спокою там не буде, сказав представник ГУР. Ось такі коментарі стосовно ранкового інциденту, який стався поблизу Бахчисарая на залізниці на ділянці Севастополь-Сімферополь. Ну, ми рухаємося далі.